Вітаю всіх! Давайте швиденько відео роблю, бо часу обмежена. Фронт в Україні посипеться в найближчий час. Фронт в Україні посипеться в найближчий час. Фронт в Україні посипеться в найближчий час. Ні, не посипеться. Він не посипеться, але руйнування, захват території буде. Але він не посипеться. Будуть проблеми на лінії фронту. Лінія фронту буде здвигатись. Це однозначно так. Втрати в нас там будуть. Але четвірка мечів випадає. Це зупинка. Їх в якійсь точці буде зупинка. Фронт стане. Він порухається і стане в якійсь точці. Буде важко, буде втрати, буде гаряче. І багато приховувань буде. Не всю правду кажуть. Час. Помірність. Карта помірності. Тобто час не на нашій стороні. Зрозумійте, поки що все як є, але з часом все одно буде або заморозка війни, конкретна заморозка війни. До речі, давайте гляну. Або може посипатись. Давайте так. Цей фронт стане заморозкою війни. Заморозка війни буде по лінії фронту? Не визначено. Поки що ні, поки що не скажу однозначно. Однозначності поки що немає. Окупація ще буде. Обстріли, розчарування. Поки що немає наказу. Ось вам. Давайте так. Буде заморозка війни, коли будуть досягнуті певні цілі. Тобто, це карта. Подивились, вивчили, цілі досягнуті, зміна ситуації. Ось так, вони ще не досягнуті. Ось, шістка мечів на дні колоди, ще йде наступ. Те, що я вам казала, літній наступ. Після літнього наступу будемо дивитись, там буде картинка інша. Поки він не закінчився, не буде стабільності на лінії фронту, буде ще втрати територій і буде все. Поки так.